Ось такі скарби під землею.
Вася, а це?
Це ж я показував тобі. Це ж воно і є.
А я вот это.
І ще скарби. І ще скарби. Така цікава полянка. Ну, ось ще скарби. Ось такий ліс. Така осінь. Ось якийсь гігантський гриб. Моя рука. Гриб пластинчатий. Що воно таке? І ось іще такий гігант. Ну. Отже, маємо такий улов. Більше двох десятків відмінних боровичків. Ось такі вони. Більшість з них щойно повилазила з-під землі. Тому нам пощастило після багатьох грибарів щось назбирати. Що цікаво, оцей гриб, він ріс прямо на дорозі, якою їздять майже щодня. І, певно, його сплутали з сироїжкою і не стали зривати. Але то був дуже добрий білий грибок. Такі справи.